Спільний проект «Пластична хірургія» започатковують клініка лікаря Валіхновського та Центр хірургії ока професора Загурського. Вже незабаром волиняни матимуть можливість звернутись за допомогою до одного з найкращих пластичних хірургів України Ростислава Валіхновського.
Започатковуємо зараз партнерство з одним з найкращих центрів в Східній Європі офтальмохірургії. В частині співпраці ми можемо долучити пластично-хірургічні втручання, реконструктивні хірургічні втручання в ділянці середньої третини обличчя, в ділянці придаткового апарату ока, операції на верхніх та нижніх повіках, операції, які надаються і виконуються хворим після опіків, хворим, які мають деформації іншого генезу в цій ділянці анатомічній.
У нас є всі створені умови для проведення таких амбулаторних операцій. У нас є відповідна операційна, єдина приватна операційна в західному регіоні, яка оснащена всім необхідним обладнанням. І наші волиняни, наші волинські пацієнти можуть отримувати і консультації, і проведення амбулаторних пластичних і реконструктивних операцій на нашій базі.
Проект «Пластична хірургія» передбачатиме як благодійну медичну допомогу соціально незахищеним верствам населення, так і забезпечення сервісу екстра-класу для тих, хто має можливість оплатити послуги естетичної хірургії. Ростислав Валіхновський – волинянин, тому робитиме все можливе, щоб земляки отримали необхідне лікування.
Для волинян ми будемо робити спеціальні ціни. Будемо робити, враховуючи наше коріння волинське, спеціальну програму, яка дозволить адаптувати можливості всіх волинян до, ну, скажімо так, потреб і затрат сучасної пластичної, реконструктивної та офтальмохірургії. Частина операцій буде виконуватися на базі центра Загурського. Ті операції, які будуть вимагати комбінованої анестезії або місцевої анестезії на даному етапі, ми з цього починаємо. Частина операцій, які потребують загального наркозу, загальної анестезії, ендотрахеального наркозу, будуть виконуватися в Києві.
Основним акцентом його роботи на Волині, наголошує Ростислав Валіхновський, буде насамперед реконструктивна хірургія, тобто допомога людям з вродженими та набутими аномаліями.
Це в першу чергу люди, які постраждали в результаті опіків, травм, різних дорожньо-транспортних пригод, різних побутових травм, виробничих травм. Ці діляночки, вони, як правило, не тільки обличчя, не тільки голова і шия, наприклад, це і кінцівки, це і передня черевна стінка, це і деформації жирової клітковини, і самі різні вроджені аномалії. Сюди входить і вовча паща, заяча губа, аномалії носа, аномалії вушної раковини, клаповухість.
Під час прийому в Центрі хірургії ока професора Загурського наприкінці грудня Ростислав Валіхновський надав консультації 30 землякам. Він обіцяє, що така можливість протягом 2016 року буде у кожного, хто цього потребує.